Отже, друзі, наступна гра розпочалася. Ще один матч дивізіону «Перша ліга». Збирається на матч проти суперника «Єслі Шо». Швидесенько зі складами. Фокус. Голкіпер Віталій Лендич, перший номер Лендич. Кіпер Фокуса переводить м'яча у стійку, після чого кутовий суперники виконують. Розіграш на Сергія Пугача. З лівої низом м'яча заправляє, той заходить у кут воріт опонентів. 1-0. Проскочив суперника, не проходить пас на Сташевського ліворуч. Роман Багрійчук залишає м'яча Сергію Остапенку. Сергій Остапенко. Сергій Остапенко на Романа. І той з правої відбивається зараз у ствір воріт. Зараз Віталій Кучеров і Масаликін для Багрійчука. Той набирає повз Олександра Гибала і повз Махна вдається йти. Пас. Сташевський. Сташевський проскочив суперника. Простріл, друзі. І заходить зараз за автогол від Сергія Пугача. М'яч вискочив у поле. Олександр Гибало. Сташевський. Захоплює м'яча на чужій половині номер 2. Сергій Пугач. Багрійчук. Багрійчук відпасовує Олегу Поліщуку низом. Заходить другий гол від суперників Фокуса. Один дотик. Вирішує цей момент на користь «Єслі Шо» Андрій Федченко, номер Поруч віддає. Окунь, Окунь. М'яча вдається довести. Остапенко, Остапенко. І третій від Єслі Шо. 12 хвилина. Сергій Остапенко, 88 номер. Низом пробив. Де п'ятою рішення до штрафної зони забирає Масаликін. Зараз вдала спроба 1 в 1 від Остапенка. Гибало, можливо, момент. Гибало прибирає Ненкова, але той чіпляє фокусника у цій зустрічі. Гибало. Сташевський. Михно. Блокується ця передача. Опиняється м'яч у Романа Багрійчука. Роман Багрійчук на дальню. І відгукнувся партнер, гол четвертий. 4-1. 17 хвилина розпочалася. Єслі Шо Фокус. Роман. Високо. Олег Поліщук йдеться назад скинути самого голкіперу. Пробив Масаликін, не дряче на за його участі. Ну і цього разу вже віддає передачу. З нею Олег Поліщук відзначиться. П'ятий гол від Єслі Шо за хвилину до перерви. 5-1. Блокується передача, відборовся Дмитро Сташевський. Дмитро Сташевський. Ну, сам Роман Багрійчук. Сам наче за обличчя тримався моментом раніше, секундою раніше. 10-й номер Єслі Шо. Ну і так от Марк від 8-го номера Фокуса. Нова атака від Єслі Шо. Багрійчук у край розвертає Недря. М'яч опиняється в центрі на лівій. Сергій Пугач і підставляється партнер у штрафній площі вже, друзі. Четвертий покер робить Олег Поліщук. 25-та хвилина. Поліщук. Ще одна атака за його участі. Пас для Романа. Один дотик. Кидає м'яча у ворота Лендича. Сьомий від Єслі Шо м'яч.
Остапенко виглядає можливість рандеву з голкіпером, намагається завадити Олександр Гибало. Аненков примчав підтримати. Для Кепа ця передача, з неї забиває Сергій Аненков. Восьмий гол від Єслі Шо. І також відкладений фол іде для команди, яка пропускає. Той же 71 номер себе партнер пропонує. На Багарчука розіграш, спокійно приймає м'яча Роман і з рикошетом, друзі, м'яч іде в кут воріт. Ближній Володій Лендича. Дев'ятий м'яч. Забродський. Забродський. М'яч тепер стає на Селикіна. І вперед Остапенку. Федченко. Федченко. Федченко видає пас і пробиває Сергій. Остапенко робить 10-й м'яч разом із Кучер повернув один дотик. Проходить землю. Багрічук. Багрічук стартує повз Гибала. Виставив ногу інший з фокусників. П'ятий фол для команди за ці фактично лічені секунди до фінальної сирени.